Вітаю вас. Це програма "Акценти". Телефон нашої студії 60 22 01 0532, код міста Полтави. Сьогодні говоримо півгодини прямого ефіру. Говоримо про приватних підприємців. Чому? Та тому, що їм не солодко, бо наприкінці минулого року були прийняті нові закони, які, можна так сказати, перекрили кисень для малого і середнього бізнесу. Як підприємці борються за свої права, принаймні, що вони можуть зробити і що планують, що є на сьогодні, чи чує їх влада, зокрема влада міста Полтави, бо в деяких районних і обласних центрах все-таки вирішили, що люди – це головне, а не гроші. У нас у студії Юрій Бойко, депутат Полтавської міської ради, Головатий Ігор, приватний підприємець, Тетяна Муренченко, приватний підприємець, Олександр Шамота, депутат міської ради. Попередньо скажу, що ми запрошували керівництво міської ради, Полтавської міської ради. Ну, на жаль, вони сказали, що або ж зайняті, або ж їх це не стосується, або ж просто не цікаво. Отже, 60 22 01, приєднуйтесь до нашої розмови. Панове, 6 числа приватні підприємці не витримали і вийшли під стіни обласної державної адміністрації. Ми поспілкувалися з обласною адміністрацією. Вони щиро сказали, що співчувають цій ситуації, але насправді це питання не до них, зменшення податкової ставки, яка йде в місцевий бюджет, і чесно вас перенаправили під стіни міської ради. Хто організатор цієї акції, чи можливо було якось її уникнути? Розповідайте.
Ну, якщо ви маєте на увазі про акцію, яка була біля облдержадміністрації, то ми організували самі підприємці, вийшли до влади з нашими пропозиціями, щоб влада їх озвучила в Кабінеті міністрів України.
6-го, так.
У нас є депутати Верховної.
Давайте зразу конкретно, з якими пропозиціями ви звернулися? Що просили?
Ну, по-перше, ми хотіли і вимагали навіть від нашої обласної влади, щоб вони виходили з законодавчою ініціативою до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до президента України з тим, щоб були ЄСВ, це єдиний соціальний внесок, це було добровільно, так як це було раніше.
Угу.
Зараз що ми маємо? Ми маємо популістичні дії від нашої влади. Це хочу зауважити, що я не проти мінімальної заробітної плати в 3200, я навіть за те, щоб була вона в 3200 доларів, але ми знаємо, що компенсаційних факторів як такових у нас в державі зараз немає, тому що у нас зменшилось і виробництво, у нас і імпорт перевищує експорт, долар у нас нестабільний, і тому, звісно, що це все лягло на наші плечі. І саме, наприклад, загальна система оподаткування, вона ніколи не платила так званий ЄСВ.
Угу.
Зараз навіть люди, які являються платниками ПДВ, зараз сплачують 704 гривні ЄСВ.
Влада і взагалі держава не зважає, заробляємо ми гроші чи не заробляємо. Якщо навіть у нас іде нульова ставка, ми все одно повинні, да, платити ці кошти.
Все одно плати. Скажіть, простіше піти в тінь, так би мовити, чи все-таки затягнути на собі пояса, зашморга і працювати як є?
Це одне було із вимог. Ну, я вибачаюся, але те, що зараз відбувається, це відбувається саме геноцид для малого бізнесу, тому що, ну, як ми знаємо, малий бізнес це в усіх країнах світу це є кістяком середнього класу. Нас знищують зараз. Мало того, влада, яка прийшла 3 роки тому, вона обіцяла зовсім інші умови для ведення малого бізнесу.
А що обіцяли? Нагадайте людям.
Ну, <laughs> скажімо, європейський розвиток економіки і розвиток власного виробника, а натомість ми що отримали? Ми отримали для власного виробника ДСТУ, європейські стандарти, які зараз наш виробник український не може виконати.
Не тягне.
Да.
Угу.
І зараз заходить європейський виробник, зайшов на наш ринок внутрішньоукраїнський, ми не можемо вийти на європейський ринок. І мало того, ще у нас зараз дуже великий, ну, скажімо так, поток контрабанди, але це велика інша тема.
Він був і, напевно, є і буде. Ігор, не подумайте, що я рахую ваші гроші. Скільки ви повинні, якщо підрахувати комунальні послуги, які ще не вступили в дію з 1 березня, ми про це поговоримо потім, і заробітна плата, податки, скільки ви повинні в місяць заплатити?
Ну, я на третій групі єдиного податку, у мене 5% відрахування від всіх потоків по рахунку моєму йде, і плюс ЄСВ 704. Ну, приблизно я буду щоквартально сплачувати, в залежності, як буде йти бізнес, ну, 5 тисяч гривень я буду сплачувати. Але натомість я ж не отримую, ви ж зрозумієте, ми ж не отримуємо тих послуг, які повинна надавати мені держава. Я сплачую 5 тисяч гривень, я йду в школу, я повинен заплатити, скажімо так, ну, м'яко кажучи, на ремонт класу і все інше.
Угу. На безкінечні ремонти.
Я йду, да, на безкінечний ремонт. Я йду в лікарняний заклад, я повинен заплатити. Я йду в дитсадок, я повинен заплатити. І, ну, вже немає отих сил і можливостей у нас, як у підприємців, ну, скажімо так, терпіти це, тому що, вибачте, я плачу податки, я не знаю, куди вони діваються.
Чи залишилися ви так, прошу?
Можна?
Так, будь ласка.
Я хотів трошечки додати пана Ігоря, якраз сказати, що крім того, що податки, ще не забувайте, будь ласка, що якщо це друга чи третя група, то, як правило, це ще є якась кількість найманих працівників. Ну, зазвичай, скажімо так.
Ну, я за це мала на увазі, так.
Тобто ще працівники, за яких треба платити податки, яким треба платити як мінімум 3200. Тобто це ж теж треба дорахувати сюди.
Пане Юрію, ну, давайте вже почали говорити, давайте ж перейдемо до вас. Власне, ви є А, депутат міської ради, Б, ви теж приватний підприємець. Ви і зініціювали разом з паном Шамоту що?
Що за такий проект?
Ну, це не проєкт. 31 січня відбулася чергова сесія міської ради, на яку, ну, скажу знову ж таки, не я все-таки, а Олександр Сергійович перший подав проєкт рішення про те, щоб внести зміни в той проєкт рішення, що вже був винесений міською владою.
Угу.
Це стосується в першу чергу зменшення ставки єдиного податку. Це те, що може зробити міська влада. Ну, вона максимальна
З якої ставки, на яку ви Угу.
з 20%, ну, хоч би до 10.
Ну, так, як зробили в багатьох містах.
Ну, да, до речі, у мене, от я, йдучи на ефір, ще раз передивився. Ну, я впевнений, що це не повний перелік.
Не весь перелік, я розумію. Угу.
Суми, Чернівці, Кременчуг, Хмельницький, Шепетівка, Канів, Конотоп, Миргород, Горішні Плавні і Лубни готовляться післязавтра.
Сесії в них. Угу.
На сесію вони готовляться, тобто це міста, в яких для другої групи, підприємців другої групи спрощеного оподаткування знизили оцей ставку єдиного податку. Тобто Олександр Сергійович зініціював, а ми підтримали цю його пропозицію. Але, на жаль, 31 січня ця пропозиція не була підтримана більшістю депутатів, в основному всі утримались.
Угу. От я не люблю, коли звучать партії в нас в ефірі, а от тут попрошу вас назвати ті партії, які сказали так підприємцям, а ті партії, які, ну, як ви сказали, промовчали.
Саме, можна, Юрій Олександрович?
Да, сказали так, да.
Саме цікаво, що сказали так, це опозиційні фракції, це «Самопоміч», «Свобода» і Соціал-демократична партія, а утримались передусім Блок Петра Порошенка, «Совість України», «Батьківщина» та партія «Рідне місто».
Угу. Ну, хто б сумнівався.
Але парадокс ситуації в іншому. Давайте подивимось на персональний склад цих фракцій. Андрій Матковський, Андрій Соколов, Григорій Сахно – це все мої колеги по бюджетній комісії. Коли ми розглядали питання про внесення змін до рішення міської ради про встановлення місцевих податків і зборів, пропозицію, яку ми з Юрієм Олександровичем подавали, про зменшення ставки з 10, з 20 до 10, ці підприємці наголосили на тому, що вони є підприємці другої групи, і вони як ніхто зацікавлені в тому, щоб зменшити податкове навантаження, перш за все для своїх підприємств.
Угу.
Але при цьому ці підприємці, в тому числі і Іван Діденко з рідного міста, і інші підприємці, вони голосують, утримавшись або проти цього рішення. Для мене це парадоксально. Але ж, розумієте, тут питання в іншому, що підприємці в цій ситуації, оці 5 тисяч людей, які платять податки в другій групі, вони є заручником амбіцій більшості.
Так. Угу.
Чому? Пояснюю. Тому що Принципова позиція, яка склалася зараз в Полтавській міській раді, це не сприйняття пропозицій опозиції. І результатом цього є неприйняття цього рішення. Вони розуміють, в кулуарних розмовах я з ними розмовляв, вони розуміють необхідність прийняття цього рішення, але вони не можуть допустити, що це подала пропозиція.
Але...
Розумієте? У нас, опозиція, вибачте, у нас зараз наразі є така історія, що все те, що пропонується опозицією, повинно бути відторгнуто.
Опозиція.
Зараз влада намагається знайти шляхи вирішення.
Я зрозуміла, ну тоді будьте мудрішими. Якщо ви хочете зробити щось добре для людей, заберіть. Так, і віддайте, ну хай, якщо робимо на благо людей, ну хай вже вони, будь ласка.
Пропозицію забрати. Та питань нема. Ми ж готові, ми ж вийшли на комісію.
Угу.
Ми як нормальні люди подали пропозицію. Давайте підтримаємо. Через комісію провели, через одну, через другу, через третю. Будь ласка, підтримайте, долучіться до написання. Давайте зробимо меншу ставку, запропонуйте меншу. Я ж готовий на 5, і на 7, і на 8. Я думаю, Юрій Олександрович мене підтримав цього. І більшість депутатів би. Питань нема. Давайте ще й менше зробимо. Але ж ні. Принципова позиція – це регуляторний акт. Абсурд ситуації, знаєте, в чому полягає? В тому, що ми на цій сесії 31 січня приймаємо рішення і зміни до рішення від 10 липня 2015 року.
Угу.
І нам говорять про те, що ми не можемо нашу пропозицію провести, тому що це регуляторний акт. А в мене тоді питання, хлопці, а як ми приймаємо рішення про зміну інших по
По першій групі.
Угу.
першій групі, по другій групі, ой, по третій групі, змінюємо, по земельних податках змінюємо, а по цьому не можемо. Тобто там немає регуляторного акту, а тут регуляторний акт. Абсурд. Я вам більше скажу. Я сьогодні, поки ми подавали, чекав хлопців для того, щоб подати пропозиції міському голові, я сьогодні спілкувався з одним з тих людей, кого ви намагалися запросити. Я кажу, ну що ж за абсурд такий, хлопці? Він каже, що ж ви не йдете? Ми з вами в прямому ефірі пояснили свою позицію, людям розповіли.
Це часом не пан Нікіпєлов, ну давайте називати пан Нікіпєлов, ми його запрошували, так.
Ну, давай, ну, пан Нікіпєлов. Ну, да. Я кажу, в чому пропозиція? Він каже, я за цю дурню віддуватись не хочу.
Угу.
Розумієте? Тому ситуація така, вони всі це розуміють, але вони бояться того, що це рішення опозиції. От і все.
І ще цікавий факт, який, до речі, я наводив, і, здається, на сесії. У Сумах, які, знову ж таки, проголосували за ці рішення, мер від «Батьківщини».
Угу. Тобто партія – це ще не показник, ви хочете сказати?
Чуєте, ну Миргород, щоб ви розуміли, Юрій Олександрович, щоб ви розуміли, в Миргороді 30 січня було прийнято таке аналогічне рішення, ініціатором якого стала Олена Булочик, депутат від Соціал-демократичної партії Миргородської міської ради.
Зовсім.
Підтримали всі. Я спеціально подзвонив, кажу, «Батьківщина» голосувала? Да. БПП голосувала? Да. Всі інші рідне місто голосували? Всі голосували, 100%.
Так, а тепер давайте переходимо до конкретики.
Ну, добре.
Ви член бюджетної комісії.
Бюджетної комісії, так.
Я так розумію, що гроші люблять, щоб їх рахували.
Так.
Чи рахували ви, якщо з 20 знизити до 10, тобто скільки місто заробляє і скільки, будемо вважати, рахувати втрати?
Дивіться, втрати від прийняття зменшення ставки єдиного податку за даними податкової складають 19 мільйонів гривень. Загалом податок, якщо я не помиляюсь, єдиний податок в загальному фонді бюджету складає 130, здається, мільйонів. Я зараз плюс-мінус 10 мільйонів можу помилятися. Питання в іншому. Яким чином компенсувати ці втрати? Є на поверхні декілька легких і простих способів це вирішити. Перший – це відрахування від пайової участі. Зараз відрахування від пайової участі закладені в бюджеті на рівні 1 мільйон гривень. Я задаю питання профільному заступнику. Чому, якщо ми отримали в 2016 році доходи від пайової участі в розмірі 5,5 мільйона, ми закладаємо лише 1 мільйон? 4,5 де діваються? Тобто ви потім їх напишете, що вони були. Я зараз приведу вам простий приклад. Що таке пайова участь? Це відрахування від побудованого житла або нерухомості. Ви порахуйте, скільки зараз будується будинків в місті Полтава. От я їхав сьогодні до вас на ефір і десь приблизно порахував 5-6 будинків, які в цьому році здадуться. Що таке будинок? Будинок – це приблизно 15-20 мільйонів проєктно-кошторисної варти. 4% вони повинні заплатити в бюджет міста. Відповідно, рахуємо, чи 15, навіть 15 мільйонів – це приблизно, якщо я не помиляюсь, десь 600 тисяч гривень. 4 будинки – це вже 2,5 мільйони. От ми зараз з вами знайшли 8-9 мільйонів. Питання далі. Програма висвітлення діяльності управлінь. Скажіть мені, будь ласка, наше управління освіти 200 тисяч на висвітлення діяльності, наше управління житлово-комунального господарства висвітлення 200 тисяч, нашу медицини.
Я вам скажу, висвітлення діяльності – це, по ідеї, треба платити засобам масової інформації, правильно?
Чекайте, чекайте. Ви правильно все говорите. Є...
Я не знаю, де вони.
Анечка, дивіться, а я вам скажу, дивіться, у нас є прийнята програма на 2 мільйони гривень про висвітлення діяльності міської ради.
<laughs> Ми їх не отримуємо. Окремо, ще окрема сторінка, знаємо.
Окремо, да. Тобто, якщо забрати оці гроші, ще мільйон. Так от ми з вами тут нарахували вже 10-12 мільйонів.
Компенсуємо? Так.
А тепер про дороги, про мою саме найулюбленішу тему. МШЕД. Дивіться, у нас як було комунальне підприємство Полтавська міська шляхово-експлуатаційна дільниця, яка займалася прибиранням доріг і вулиць міста. Якщо ми порахуємо з вами зараз на пальцях, приблизний фонд заробітної плати, який складав завжди 30% від загальних потреб підприємства, це десь приблизно 700-800 тисяч гривень на місяць.
Угу. Так.
В рік це 7-10 мільйонів. Відповідно, витрати на прибирання доріг і вулиць міста на рік би складали 30-40 мільйонів. Як ви думаєте, скільки закладено в бюджет?
Я не боюся.
93. Де ще 40?
Угу.
От ми вас зараз з вами нарахували майже 50 мільйонів компенсації на рівному місці.
На рівному місці.
Так це ми з вами, вибачте, ну не сиділи в цифрах, не розбирали. Це ми ще не дивилися програми, як ми вимагали під час прийняття бюджету, кожну програму, кожне управління по поличках розібрати, куди вони планують.
У мене інший момент є, якщо уявити, що я мер міста, і мені закидають про те, що я не підтримую приватних підприємців, там, тисну, не допомагаю людям. Я скажу інше. Цей податок, який ми не зменшуємо, Гроші йдуть куди в бюджет, витрачаємо ми куди їх на полтавці. От я і дбаю про людей тільки не про певну кількість підприємців, а витрачаю їх на все місто. Можна ж і так перекрутити.
Вибачаюсь, знову ж таки, вибачте, колеги, але я не можу дивитися на ті дороги, які зараз знаходяться в місті.
Угу.
Ви бачили вулицю Тисячосторіччя, ви бачили вулицю маршала Бірюзова. Це дороги, які були відремонтовані і на яких було, вибачте, вкрадено гроші. Не треба забирати в підприємців, треба менше красти. З доріг, з вулиць, з прибирання, з ремонту дахів, підвалів і таке інше.
З бюджеті.
З бюджету менше красти.
Для цього є певні організації, які займаються питанням краж. Навіщо ви тут озвучуєте?
Послухайте, я вам скажу про організації. Я звертався до цих організацій. Ні МВД, ні МВС, ні СБУ.
Я не представник цієї організації.
Я вам поясню, ні прокуратура жодним чином палець об палець не взяв.
Є. Якщо вони на вас не реагують, яким чином вони на нас відреагують?
13 мільйонів. 13 мільйонів розтрат по УЖКХ в 2014-2015 році лежить мертвим грузом.
І?
Ми звертаємось неодноразово. Жодного звинувачення. Я спеціально звернувся до... У нас 5 кримінальних справ на контролі. Жодного звинувачення не пред'явлено. Про які ви організації?
Чому?
Та тому що бездіяльність.
Пане Олександре, вам не здається, що...
Чия?
Політизуємо ми питання, це я вибачаюсь, давайте не політизувати.
По-перше, вам не здається, що звернення – це не та форма боротьби, мені здається, в Україні. У мене є інше. У нас...
Яка? То сокира тоді ви що? Чи що?
Ну, сокира – це... Ні-ні-ні, це
Ну правильно.
Законодавча ініціатива.
позавчорашній день.
У вас є від
Так.
Чекайте,
вашої партії цілий народний депутат, який на всі інтернет-видання, я
Ігор Олександрович, законодавча ініціатива. Народний депутат від
Ще й
вибачаюсь,
генерального прокурора
очолює всі профспілки.
ми зараз виступаємо, Олександр Сергійович,
до всіх звертається з проханням розслідувати ці справи. І ви як ніхто знаєте про це.
на даний момент я вам хочу
На ваше
Так,
сказати,
питання.
зараз.
перше, у вас є цілий депутат Верховної Ради, і, на жаль, цей депутат не вийшов жодною законодавчою ініціативою. На жаль. Я її не чув, я її не бачив. На жаль, ваш депутат,
Я ще й додам, а крикливий, голосний, голосний.
ваш народний депутат, я вибачаюсь, я не підтримую пана Бублика, але якщо ви почали політизувати ці питання, то я хочу вам сказати одну річ. Він мав смілість вийти і заявити на всю Україну з трибуни Верховної Ради про вихід з так званої коаліції «Європейська Україна». Ваш народний депутат чомусь цього не зробив. І мені дуже шкода, що на місцях депутати щось намагаються зробити, а так звані лідери, і ми всі політичні партії перетворили у нас в країні, це партія однієї людини, да, вони чого не роблять.
Маріонетки.
Тому давайте не політизувати це питання. Я разом з вами борюся проти нашого Олександра Федоровича Мамая і взагалі такого явища, як широка коаліція. Але давайте ми скажемо так, що ви пропонуєте, як ваша партія, ось у нас є представник «Самопомічі»,
Ми ж перейшли на партійні питання. Давайте це
що ви пропонуєте?
Давайте,
залишимо. У нас же ж не те
Угу.
Анечка, можна я відповім
питання.
Ви повинні відповісти так, коротко.
коротко і закриємо тему політизації. По-перше, щодо виходу Сергія Капліна з парламентської коаліції, я вам нагадаю, 12.02.2016 року він з трибуни Верховної Ради заявив про вихід, він та його однопартієць Олександр Суганяка про вихід з блоку Петра Порошенка. Це перше. Якщо ви захочете, можете подивитись на нього сторінці, вчора буквально був допис. Стосовно законодавчої ініціативи, Сергій Каплін на минулому тижні подав законопроект про зменшення оподаткування на малих підприємців.
Да, є таке.
Якщо ви за цим не слідкуєте, Ігоре, ну, вибачте, я вам готовий надати ссылку.
А які його пропозиції конкретні?
Ні, подождіть, я слідкую.
Щось, дві-три тези з цієї пропозиції.
Перше, зменшення ЄСВ, друге, зменшення ЄСВ до, якщо я не помиляюсь, до 16%.
Яке? Я розумію, що зменшення, ну.
Друге, це на законодавчому рівні закріплення єдиного податку для малого бізнесу на рівні 10%. Це якщо коротко.
Є.
Закрили тему.
Пані Тетяно, ви у нас не тільки приватний підприємець, а ви хотіли щось, а ви так.
Я хотіла відповісти на ваше питання, яке ви задали Ігорю.
Так.
Що робить підприємцям? І у вас була фраза «йти в тінь». Так, йти в тінь.
Угу.
Це єдиний вихід.
Угу.
Тому що при тих умовах, які зараз склалися, боротьба, навіть представники не можуть боротися з тим, що вони знають, що йдуть кражі, але ніяких дій не може бути.
Угу.
Тому єдиний вихід – це тінь.
Угу.
Перше. Друге питання. У вас прозвучала така гарна репліка про необхідність прийняття цього рішення. Я за вами записала. В чому ви вбачаєте цю необхідність?
Необхідність в тому, щоб підтримати вас як підприємців.
Ні, нас не треба чіпати просто. Ми самі розберемося.
Не заважати, не допомагайте, так не
Нас не треба.
Тобто залишити на рівні 20?
заважати.
Нічого не треба, нас забудьте про нас. І нам буде набагато простіше, ніж ви нас підтримуєте. Справа в тому, конструктивне питання, для кого ви це робите?
Для тих підприємців, які кожного дня мені телефонують і звертаються до мене і за телефоном, і в приймальні. Я сьогодні був на прийомі, до мене прийшло необхідність в тому, щоб зменшити податкове навантаження на підприємця в рамках тих можливостей, які має міська рада.
В чому необхідність цього? Да.
На жаль, законодавством визначено невеликий перелік тих податків, на які може впливати міська влада.
Угу.
Один з них – це податок на єдиний податок для другої групи. На жаль, якщо б ми могли впливати на
А який податок, так би мовити, найгірший?
податки на землю, на плату за землю,
Я веду конструктивність розмови до того, чому це питання ви не піднімали раніше, чому саме зараз, коли критичний пік, коли на цьому можна зіграти.
Тому що, чекайте, поясню, дивіться, з 1 січня,
Ага, я зрозуміла, до чого ви хилите.
Да.
секундочку, я вам поясню, значить, до цього мінімальна заробітна плата з 1 січня не була 3200. З 1 січня заробітна плата стала 3200, відповідно, відрахування, рішення було прийнято 15-го, ну так а що тоді не зрозуміло?
Ну, ми все це знаємо, да. Це зрозуміло. Мені не зрозуміло, чому ви раніше не підтримували середній бізнес.
Якщо з 1 січня підвищують, так раніше не було рішення,
Не було в цьому необхідності.
Олександр Сергійович,
Раніше не було такого тиску.
не було рішення про збільшення
я вибачаюсь.
У нас раніше, поки ми з вами говорили, не було людини на
мінімальної заробітної плати, відповідно збільшення відрахування.
26.
телефону. Я перепрошую, давайте з людиною поспілкуємося, а потім ми будемо продовжувати. Алло, добрий вечір.
Шановні друзі, довожу до вашого відома, хто голосував за Олександра Мамая, вам нічого тут плакати.
Так.
Це я говорю за тих підприємців, що голосували за Мамая. Через Через цих підприємців страдають другі. Так що, вибачте.
Я перепрошую, ви до нас телефонуєте з міста Полтави?
З Полтави, да.
А чому ви думаєте, що я так собі схиляюся до тої думки, коли у нас була передвиборча кампанія, дідусі, бабусі, мені не здається, найперші бігли і голосували за теперішнього мера. Я не думаю, що підприємці дали найбільше голосів за нього. Я не маю права.
Під час виборчої кампанії я точно знаю ці факти, тому що ми робили опроси, ходили. Большинство підприємців голосували за Мамая.
Все, замовкаю. Дякую.
Угу. Хай йдуть до нього.
Ні.
Підприємці, це вже камінь, напевне, ваш огород, ні?
Це, ну, я <laughs> думаю, це суб'єктивна думка нашого шановного глядача, і ніхто за нього не голосував. І, мабуть, навіть шановні депутати, так звані наші опозиційні, вони підтвердять, що я особисто ще маю свою чітку громадянську позицію стосовно діянь нашого мера і взагалі широкої коаліції.
<coughs> Ну,
Друге питання, що хотілося би сказати і повторити, і як помічнику ще народного депутата Сергія Капліна сказати вам, шановні, що ми просимо підприємці не те, щоб захистити, друга група – це дуже важливо, перша група – це дуже важливо. Ми хочемо, щоб ми повернулися до системи оподаткування, яка була ще в 2009, до 2009 року. Ось що ми просимо. Ми просимо, щоб ми ЄСВ,
це за часів пана президента іншого, так? Віктора Ющенка.
ну,
Угу.
Ну, до моменту введення обов'язковості сплати ЄСВ.
скажімо так, тоді був пік розвитку малого підприємництва, і, скажімо так, що тоді були ще якісь терпімі і більш зрозуміліші правила гри. Зараз нас поставили в таку ситуацію, що ми будемо ховати своїх працівників. Зараз нас поставили в таку ситуацію, що буде виходити наша податкова інспекція з перевіркою і будуть знову зросте рівень хабарництва, будуть вимагати з нас хабарів, тому що, звісно, ми не зможемо всім сплачувати за всіх єдиний соціальний внесок в 704 гривні. Не кажучи про мінімальну зарплату в 3200. І, шановний Олександр Сергійович, я хочу вам нагадати ваш телеефір на ІРТ, коли ви так справно виступали за 3200 гривень мінімальної заробітної плати. І вам не один підприємець, мої колеги, казали, що це потягне за собою, є причина, є наслідок. І ось ці наслідки.
Та навіть не тільки мали, і у нас сиділи тут представники і великого бізнесу, казали, що десь треба брати під це кошти, коли економіка ледве тягне.
До речі, Ігоря, ви сьогодні також погодились з зарплатою в 3200.
Відповідайте.
Це перше. Стосовно перевірок, ви почекайте, ви підняли дуже гарну тему. Значить, дивіться, зараз дійсно на місця передані, я просто піднімаю, тому що ми колись, ну я думаю, що найближче 2-3 місяці прийдемо до цієї теми, я вам поясню чому. Тому що зараз передані на місця питання щодо перевірки приватного бізнесу на предмет дотримання трудового законодавства. Як ви знаєте, що то штрафи дуже величезні. Але до прийняття порядку і регламенту проведення перевірки місцеві і формування відповідного органу, який повинен бути проводити ці перевірки, Це поки що, ну, не проводиться так масово. Але я хочу вас закликати як підприємців. Я буду обов'язково про це говорити. Я думаю, що сесія через дві сесії міська рада буде приймати, по-перше, зміни до структури виконавчих органів, в яких буде прописано, яка організація, який структурний підрозділ буде займатися цими перевірками. І друге, головне, сам порядок проведення перевірки. Так от я хочу закликати вас долучитися до питання написання цього проекту і підтримати, скажімо так, дерегулювати сам процес проведення перевірки і зменшити до мінімуму. Я обов'язково буду про це говорити, коли буде винесено це питання на розгляд Полтавської міської ради. І я буду запрошувати всіх підприємців для того, щоб ми змогли разом написати такий документ, щоб він не був рычагом в руках міської влади для пригнічення приватних підприємців і для якомога більшого штрафування їх.
Ясно. Пане Юрію, ви, прошу, вгадав, так.
А я сам хотів сказати. <laughs> Якраз я слухач Ані, що ти казала, там, якби я оце була мером, що б я зробила, таке інше.
Угу. Угу.
Я хотів сказати, назвати цифри, які сьогодні ще не пролунали, про те, що у нашому місті, ну це десь на кінець минулого року, на початок цього року, підприємців першої групи спрощеного оподаткування це десь 1200-1300 було чи є, ну, мабуть, було, я думаю, скоріше за все вже, тому що кількість скорочується, і в податковій там можна подивитися, які черги стоять і що закриваються.
Будь ласка, давай. Угу. Угу.
От. І другий,
Тисячі в день, тисячі в день по Україні.
по Україні, то я теж цифри вже читав, там щось, якщо не 200 тисяч, чи навіть більше вже, мабуть, на це вражають ці черги.
Вражає, вражає.
І на другій групі в нас було, знову ж таки, десь там 5060, щось таке. Тобто, от приблизно десь тисяч 6 виборців наших, нашого мера.
Угу.
От це люди, які підприємці, які заробляють, які сплачують податки. І от,
Панове, спрогнозуйте, у нас не так багато часу, спрогнозуйте, якщо ваші дії не дадуть результату, ваші дії не дадуть результату, так мене перший або другий квартал 2017 року.
да.
Підете в тінь чи все-таки на вила?
Ну, незважаючи на те, що у нас трішки тут була палка дискусія, ми, звісно, що ми, звісно, що об'єднаємо наші потуги і будемо домагатися, скажімо так, поліпшення життя.
Це ще не така палка, не переживай. <laughs> Буває гірше.
Ми зацікавлені, я не знаю, як політичні партії, але я як підприємець, я дуже зацікавлений для того, щоб поліпшилось моє життя. Тому що, окрім того, що я плачу значні, зараз буду змушений значні податки платити, у мене так само і комунальна заробітна, комунальна, скажімо так, сфера зросли всі ці платежі і все інше.
Угу.
Тому однозначно боюся те, що зменшиться все ж таки наповнення бюджету, тому що багато підприємців все ж таки підуть в тінь. Тому що держава, на жаль, так ставить зараз, це не тільки міська влада.
Угу.
Міська влада це,
Перш за все, це все йде з Києва, так, держава
держава нас ставить, ну, звісно, наш, скажімо так, мер-господарник в лапках теж над цим допомагає.
допомагає. Ваші плани І ви, як підприємець, що будете робити ви, пане Юрію? Не кивайте в пане, що за
Ну,
Наші...
себе відповідаєте.
ні, я хотів сказати про наші плани.
Юрій Олександрович, у нас плани, я думаю, що...
Ви депутат і приватний підприємець, прошу, пане Олександре.
Ну, наші плани короткострокові на завтра. Це, перш за все, я звертаюся до всіх підприємців з проханням підтримати себе, в першу чергу, завтра.
Короткострокові, так. Угу.
О 9 годині під стінами Полтавської міської ради ми будемо проводити багатотисячний мітинг на підтримку рішення про зменшення ставки єдиного податку для малого бізнесу. Тому я закликаю кожного з вас прийти і долучитися завтра. Не боротися за політичні партії, не боротися за Шамота або за Бойка, або за Головатого, а боротися в першу чергу за себе, за своїх людей, за тих людей, яким ви даєте роботу, і за свої сім'ї.
І хочу доповнити, що ми вчора, це представники, депутати від трьох опозиційних партій, «Свободи», «Самопомічі» і СДП, ми вчора зібралися, тому що ми про це ще не сказали, зібралися, підписали пропозицію до міського голови і належним чином, зареєструвавши сьогодні в канцелярії міської ради, подали про скликання позачергової сесії міської ради з тим, щоб внести правки до рішення минулої сесії і зменшити ставку єдиного податку для підприємців другої групи.
Пані Тетяно.
Ну, слухаю конструктивно 20 хвилин. Ми слухали, як депутати проводять свій робочий час. Дуже цікаво було. І ще раз переконалася, що мої податки йдуть не на те. Я не згодна з цією справою взагалі, тому рекомендувала, рекомендую далі.
Угу.
Тінь.
Угу. Тінь. Ну, мені вам всім залишається і вам сказати словами класика: борітеся, поборете. Ну, а взагалі сьогодні День Валентина. Політика минає, а кохання вічне. Кохайтеся, будьте коханими.
Тобто, борімося чи кохаємося?
<laughs> Завтра борімося, а сьогодні кохаємо.
Бо завтра борімося, а сьогодні кохаємо.
А взагалі за півгодини на вас чекає випуск полтавських телевізійних новин. Ви дізнаєтеся, чим же жив регіон сьогодні. Будьте з нами, не перемикайтеся. Дякую за розмову. Дякую.